Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Білоруси думали, не дістанемо, дістанемо. Дуже гаряча ніч. Telegram-канали пишуть, що над Білоруссю було збито Міг-31, вже дев'ятий літак останні дні екстракласу. Мабуть, таке F-16 у великій кількості з далекобійними ракетами дійсно вже в Україні. Хлопці роблять чудеса. Після потужного вибуху, за словами місцевих мешканців, у небо піднявся чорний стовп диму. У бік узбережжя після інциденту помчали швидкі та гелікоптер. Щось нам це нагадує дежавю. Так вже було у вересні. Добре було чути мешканцями Житомира. 4 жовтня у небі пролунав гучний гуркіт, після чого щось упало на землю і спалахнуло. Про це повідомляють в місцевому Telegram-каналі «Послушано в Мінська». Було чути сильний гуркіт і, походу, щось звалилося. І що це було? Тільки не кажіть, що літак знову на надзвук перейшов, та ще й з димом. 5 хвилин тому аж зі столів усе попадало, йдеться у повідомленні. В коментарях під публікацією місцеві жителі почали розмірковувати, що могло стати причиною гучних звуків. Міг-31, схоже, впав, та не схоже, а точно ми бачили. Не розповсюджуйте відео роботи систем ППО, ви ж тим самим допомагаєте визначити, де вони розміщуються. Літак у повітрі зайнявся і впав, начебто Су-35 розбився. Ні, це Міг-31. Чому ж пишуть навчання? Чи план навчання входить збити літак у повітрі вартістю 36 мільйонів доларів? В іншому місцевому пабліку пишуть, що гуркіт у небі – то планове знешкодження боєприпасів, але люди у це не вірять. В той же час в армії Білорусі розпочали черговий етап перевірки з'єднань та військових частин, повідомило оборонне підприємство країни. Основний акцент перевірки на готовність та здатності виконувати завдання за призначенням військовими частинами, підрозділами військово-повітряних сил і військових протиповітряної оборони, кажуть у відомстві. Особовому складу, зокрема військовозобов'язаним призваним із запасу, належить виконати весь комплекс заходів з підготовки озброєння, військової та спеціальної техніки та застосування, вийти в призначені райони, вказано в повідомленні. Олександр Лукашенко підтримав повномасштабне російське вторгнення в Україну 24 лютого 2022 року і дозволив використовувати територію військової інфраструктури і повітряний простір Білорусі для вторгнення російської армії, обстрілів українських міст, жертвами чого стали десятки тисяч мирних українців. Проти Білорусі запровадили міжнародні санкції підтримку через російське вторгнення в Україну. Від початку повномасштабної війни Росії проти України на території Білорусі майже безперервно проходять навчання військові, а також Україна посилює свої кордони на білоруському напрямку. Білорусь не має наміру воювати, але повинна готуватися до можливого конфлікту через ті події, які наразі відбуваються. Про це повідомив самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Стара формула «хочеться миру, готуйся до війни». Ще раз хочу підкреслити, хоча чому нам тут перед кимось виправдовуватися, що ми не збираємося воювати, не хочемо воювати, це вже все сказано. Це слухають, але роблять свою справу наші противники, наші суперники, ті, хто готується проти нас, Будемо прямо говорити, воювати. Тому нам треба готуватися до війни, і дай Боже, щоб цієї війни не було. Якою б не була гострою обстановка навколо Білорусі, поки ми не спостерігаємо тенденції до розв'язання війни проти нас, заявив він. Лукашенко зазначив, що з огляду на досвід подій на фронті в сусідній країні Україні та військові конфлікти останніх років у Білорусі вже чотири рази реформували армію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.